Оформити закордонний паспорт відтепер можна і в Новгороді-Сіверському. Таку послугу почав надавати Новгород-Сіверський районний сектор Державної міграційної служби з першого липня цього року. Для жителів міста та району це, без сумніву, дуже зручно, а ще й дешевше, бо їздити до Мени чи Чернігова по декілька разів зараз також витратно.
Конечно, очень удобно стало, и не надо никуда ехать, и не думать, как тебе забрать, или вдруг какие-то документы тебе понадобится еще везти, ну, все в городе и все на месте.
Працівники районного сектору прийматимуть документи як у дорослих, так і на виготовлення дитячих закордонних паспортів. Вони будуть виготовлятися двох видів – паспорт з безконтактним електронним носієм та без нього. Тобто перший варіант міститиме біометричні дані людини. Оформляти документ будуть лише в звичному режимі, тобто паспорт можна буде отримати через двадцять днів. Для термінового оформлення закордонного паспорту необхідно буде звернутися до обласного відділення у місто Чернігів.
Вартість виготовлення закордонного паспорта з урахуванням держмита та надання адміністративної послуги буде без термінового виготовлення буде коштувати в межах п'ятсот шістдесят гривень. Це без урахування проплати в банку. Виготовлення закордонного паспорта без безконтактного електронного носія буде трішки дешевше, бо буде вартість його стоїмості близько п'ятисот гривень.
Вартість документа для дитини буде нижчою, адже для осіб до шістнадцяти років державне мито у розмірі ста сімдесяти гривень не сплачується. Тож при зверненні до Новгород-Сіверського сектору Державної міграційної служби, аби отримати документ для виїзду за кордон, з собою слід мати наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, отриманий після двотисячного року, та копії цих документів.
Новгород-Сіверським сектором буде розроблено графік прийому документів щодо документування дітей та виготовлення закордонних паспортів по різним дням тижня, щоб було менше навантаження, щоб здійснити менше було черг.
Вже в перший же день прийому документів охочих оформити закордонний паспорт було чимало. А це говорить про те, що така послуга була дійсно необхідною для жителів Новгород-Сіверщини.